У Горішніх Плавнях відбулося заключне цього року засідання членів виконавчого комітету міського відділення Національного олімпійського комітету України та громадської організації «Міська олімпійська спілка». Його учасники підбили підсумки роботи Олімпійської спілки міста за другу половину 2025 року. Згадали яскраві спортивні заходи та обговорили, як покращити діяльність наступного року.
Єдине в Україні міське відділення Національного олімпійського комітету України. Цей статус олімпійський осередок у Горішніх Плавнях зберігає досі. Тож відповідальність у прийнятті рішень та цілеспрямованість у діяльності – це головні пріоритети спортивної організації, яка кожен свій захід проводить під олімпійським прапором. Своє заключне засідання року міське відділення НОК України розпочало із хвилини мовчання у пам'ять про загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Дякую. Дійсно, не то, що кажуть, а дійсно так, як воно є. Завдяки тільки нашим Збройним силам ми тримаємося зараз, тримаємо стрій, проводимо заходи, <clears throat> навчання і інші речі. Тільки завдяки нашим мужнім захисникам.
Під час засідання були розглянуті традиційні для кінця року питання. Члени виконавчого комітету міського відділення НОК України у Горішніх Плавнях затвердили фінансовий план на майбутній рік та штатний розпис цієї спортивної організації. Крім того, був заслуханий звіт ревізійної комісії, головою якої є директорка гімназії номер 2 Тетяна Кириченко. Також виконавчий директор відділення НОК України у Горішніх Плавнях Микола Шишліков виступив зі звітом щодо проведених спортивно-масових заходів Олімпійської спілки від липня до листопада 2025 року. Серед них олімпійські уроки, що мотивують молодь займатися спортом, формують цінності олімпізму та сприяють розвитку спортивного способу життя. Микола Шишліков розповів про один із таких заходів.
Олімпійський урок 22 вересня для учнів 4 класів ЗОШ номер 5 імені Людмили Івановни Бугаєвської був проведений на спортивній базі традиційно ДЮСШ номер 3 в яхт-клубі. Під час цього заходу діти познайомилися з водними видами спорту, які культивуються і розвиваються активно в нашому місті, <clears throat> з ведучими тренерами та спортсменами, які прославляють своїми спортивними досягненнями не тільки наше місто, а й нашу державу на міжнародній арені. Олімпійський урок став чудовою нагодою для популяризації спорту та здорового способу життя серед учнів.
Випробування естафетами та конкурсами в учнів загальноосвітніх шкіл міста були під час заходів «Олімпійський тиждень».
У переліку День легкої атлетики, День футболу, волейболу, баскетболу та різні естафети. Команда учнів ЗОШ номер 1 Горішніх Плавнів взяла участь у всеукраїнському заході «Україна єднає серця» у Луцьку. Постійна участь шкільних команд Горішніх Плавнів у таких масштабних заходах національного рівня стала можливою завдяки наступному фактору.
Завдяки тому, що є у нас міське відділення, ми не відбираємо за збірну області, а зразу кожна школа може мати право поїхати зразу на республіканські змагання без відбору. Це не кожне місто України, абсолютно не кожне, крім Києва може тільки поїхати, тому що в нас є своє відділення. Полтава виставляє свою команду, ми виставляємо свою команду.
А ще популяризація спорту та олімпійського руху протягом літа та осені поточного року відбувалася завдяки вікторинам та спортивним заходам у рамках Європейського тижня спорту. Активну участь відділення НОК України у Горішніх Плавнях брало в організації масових всеукраїнських змагань. Серед них відкрита першість ДЮСШ номер 1 з дзюдо, де участь взяли 350 спортсменів, а також осінній кубок з плавання «Ферум». Він зібрав понад 400 юнаків і дівчат та був присвячений 35-річчю Національного олімпійського комітету України. Також учасники заключного засідання обговорили, за рахунок чого можна покращити діяльність міського відділення НОК України та наголосили на активному висвітленні усіх подій, що відбуваються у житті Олімпійської організації Горішніх Плавнів.